Олена Сіваєва з Івота захопилася виготовленням виробів із бісеру не так давно. Почалося все з квітів, а потім з'явилися вже й інші прикраси.
Допомагав мені інтернет. Я все це дивилася, майстер-класи в інтернеті, так? І також в інтернеті я побачила бісерну прикрасу. Ну, вначалі вони були такі маленькі, зроблено кольє, зроблено з перлів на волосині. Потім були ось такі чокери, ну тож чокери такі маленькі були. Так, жгути також я, це моя, так сказати, перша прикраса, <laughs> яку я зробила вже так в осознаному виді. Так? А потім мені так захотілося чогось більшого. Я також побачила в інтернеті ці гердани, силянки. І навіть у прошлому році я зробила дві кривульки.
Олена Сіваєва закохана в вироби з бісеру і просто не може уявити вже свого життя без цього. Зараз жінка вже знає майже все про ці прикраси.
Це традиційні українські прикраси, тільки силянка, вона ж, бачите, як смужка йде, так? А гердан уже він поєднує з собою дві таких стрічки, а тут от кулон. Але є і кругові гердани, є гердани кутові гердани, стрічкові гердани. Їх, ну, як би так сказати, дуже багато. В бісереплетінні є дуже багато технік плетіння. От жгути, вони зроблені цегляним плетінням. Силянки, вони плетуться сіточкою. Так? Чокери, вони так же само йдуть, як стрічковий гердан, але внизу ось такі робляться висюльки.
Вона пам'ятає свій перший виріб, який виготовила з бісеру і який наважилася показати на загал.
Свій перший гердан я зробила наприкінці 21-го року. У 22-му у нас була благодійна ярмарка. Ось я з цими прикрасами, що я перший раз зробила, там оце вокальє, там чокери були, гердан був один, браслети були. Так, і це перший раз, де я показала свої бісерні прикраси. Була ярмарка у нас на підтримку наших захисників. І от я побачила, що люди, ну, трошки так цікавляться прикрасами. Це так, знаєте, так стимулює. За 3 роки у мене десь 26 герданів, 24 силянки і десь отаких ось чокерів, ну, я не знаю, штук 15-16, мабуть, там жгутов. Також я роблю підвіски в машину. Було у мене також замовлення брелки з этим закодованими іменами.
Також я роблю.
Аби плести гердани, у пані Олени є спеціальний станок, який зробив її чоловік. Потім тоненька голочка для бісеру, нитки і сам бісер. Користуючися схемами, вдало підбираючи колір бісеру, жінка вправно орудує голкою, і на станку виходить прекрасний, яскравий і унікальний виріб. Роботи, виготовлені Оленою, оцінили і на всеукраїнському, і на міжнародному рівні.
На свій перший конкурс, він був в Києві, я відправила гердан чорнобривці і силянку. І зайняла я там лауреат першої ступені. У 23-му році на День Незалежності я також приймала участь. Туди я відправила свою першу кривульку. Там теж я зайняла лауреат першої ступені. А ось до «Мелодії Різдва» це був вже міжнародний конкурс. І там теж я відправила свою кривульку, і там мене вже присудили гран-при номінації. Я не очікувала, що буде гран-прі. Ну, це так, дуже приємно.
Головна натхненниця пані Олени – її донька Маргарита. Саме вона підтримує жінку освоювати нові техніки і нові вироби.
У мене донька дуже любить силянки. Ось вона мені каже одного разу: «Мам, треба сплести кривульку». Ну, я ж, ну, Ріта, це все-таки кропітка робота, це дуже часу вона багато займає. А вона мені каже: все буває вперше. Коли я почала гердани плести, я їй кажу: може б ти їх носила б. А вона: от якби ти мені селянки плела б, я б їх носила б. <laughs> Я говорю: да я ж не вмію, треба вчитися. Якось вона скинула мені фото, хочу таку кривульку. Ну, я так повагалась, повагалася, ну, думаю, що дитина хоче, треба робити.
Під час процесу виготовлення кривульки Олена Сіваєва постійно консультувалася з майстриною, чию схему використовувала для кривульки.
Схема нашої української майстрині Людмили Сторож. Якщо мені було щось непонятно, ми з нею списувались в месенджері, вона мені пояснювала, де як що робити, там треба і переходи робити. Ну, це так, як кажуть, теж кропітка робота, зробити такий виріб. Ну, я його робила десь приблизно місяць. Криса ця, я її важила, вона важить 360 грам.
Кожна українська прикраса є своєрідним оберегом, і вона потребує і гарного настрою, і гарної енергії, яку вкладає в роботу майстер, говорить Олена Сіваєва.
Щоб їх робити, треба сідати і робити з гарними думками, щоб вкласти цю позитивну енергію. У мене, наприклад, нема настрою, то я не сажусь за станок і не плету, і не роблю нічого, тому що треба плести з гарними думками.
Що гердан, що силянка, що кривулька – це зараз дуже гарний та бажаний подарунок чи не для кожної українки. До пані Олени звертаються, щоб замовити такі вироби.
Замовляють в основному на подарунки. Чи доньки, чи сестри, чи ще, ну, якось так більше на подарунки. І після повномасштабного вторгнення я бачу, що люди якось почали так більше цікавитися от дійсно українськими прикрасами. У нас даже от зараз, в наше время, мало хто знає, що таке гердани, що таке силянки. Тому ось якось вони на новій хвилі популярності. І от, знаєте, от приємно, що так от на день народження так от замовляють. Ось у мене було два останні гердана, замовляли на Різдво, теж мама двом донькам замовила.
Серед великого різноманіття виробів жінка найбільше любить плести силянки. Зараз вона працює над виготовленням виробу, який трохи більший за силянку, але менший за кривульку. Це буде щось середнє, говорить Олена. Вона мріє зробити ще дукати, згарди і багато чого іншого. І вірить, що все заплановане обов'язково втілить у життя.